Опозиційна республіканська народна партія Туреччини висунула кандидатом у президенти заарештованого та відстороненого мера Стамбулу Екрема Імамоглу. Про це вночі повідомив турецький телеканал NTV.
Ну і нагадаємо, що мера Стамбула відсторонили від виконання обов'язків після рішення суду. Також було усунуто двох інших мерів районів – Белик-Дзюзю і Шишлі. Очікується, муніципальна рада Стамбула найближчими днями обере виконувача обов'язків мера після відсторонення Імамоглу, пише агенція Reuters 23 березня. Нагадаємо, у Туреччині тривають масові протести після затримання мера Стамбула Екрема Імамоглу, одного з головних політичних опонентів президента Реджепа Таїпа Ердогана. Як повідомило 22 березня Міністерство внутрішніх справ Туреччини, лише за п'ятницю в 9 містах, зокрема в Анкарі, в столиці, та в Стамбулі, було затримано 343 учасників демонстрацій.
І більше про протести в Туреччині дізнаємося від власної кореспондентки Укрінформу Ольги Будник. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Ольго, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю студію.
Розкажіть, будь ласка, як змінюються протести з дня в день і що спостерігаєте на одному з останніх наразі?
Скажу так, що протести в перші дні вони були не такими масовими. По-перше, через те, що це були робочі дні. По-друге, коли на вихідних вже було більше часу, люди виходили. Зараз Рамазан триває і виходять в основному після іфтару. Це вечірнє розговіння, десь приблизно о 8 годині починають збиратися, і до 9-10 це така максимальна активність, згодом вона спадає. Вчора були наймасовіші акції протесту. Це пов'язано з тим, що 23 березня, як ви сказали, пройшов праймеріз на вибори кандидата від опозиції на майбутні вибори президента, а також було оголошено про сам арешт Екрема Імамоглу зранку. Якраз початок цього праймеріз і співпав із заслуховуванням в суді справи Екрема Імамоглу. Йому було оголошено арешт, але не по справі тероризму, а по справі корупції. І також це викликало деякі такі суперечки, чому саме ця справа, чому не по двом справам. Це такі внутрішнє обговорення, скажімо. Вчора я була на мітингу в Анкарі. Скажімо, є заборона на участь у будь-яких мітингах і масових зібраннях, як в Анкарі, як в Стамбулі, як в інших великих містах. Поліція залучила дуже велику кількість правоохоронців. Видно, що вони готові до масових заворушень, екіпіровані в шоломах, також стоять автобуси, в яких сидять ще додаткові підрозділи. Але при цьому поводяться вони дуже мирно і спокійно.
Стоячи, наприклад, на тротуарах, зосереджено, але не використовуючи силу до протестувальників і не особливо втручаючись у справи натовпу. Вчора в Анкарі було використано один раз водомет. На жаль, <laughs> я не змогла застати цей момент, але було дуже багато людей. Єдине, що в Анкарі сама ця площа мітингу, вона є не одним цілим. Через те, що парк посередині, Гювен-парк перекритий, огороджений, і тому всім протестувальникам доводиться зосереджуватися у двох локаціях. Одна локація мала таку створену на автобусі сцену, з якої були виступи, а інша стояла на площі Кизилай і просто скандувала свої гасла. Гасла в основному це такі більш націоналістичні, про те, що всі учасники є солдатами Ататюрка. Також гасла про «Хак, хукук, адалет», це означає право, закон, справедливість. Співають патріотичних пісень і тримають банери. На банерах, від «Привіт мамі, мамо, я тут стою за тебе і за твої права» до «Давайте перевіримо диплом нашого президента». Тобто, хто за що прийшов, надумав собі, на те й написав і за те й стояв. Не скажу, що було багато зображень Екрема Імамоглу. Одне було таке досить кумедне, коли йому приробили тіло таке накачане м'язами. Здебільшого це стоять із прапорами Туреччини, з прапорами Республіканської народної партії, з символами. Ну і вчора навіть Комуністична партія Туреччини провела ходу. Вони йшли від одної з бокових вулиць до центральної площі Анкари.
Це на підтримку саме Імамоглу.
Так, на підтримку Імамоглу.
Ольго, ми хотіли ще запитати з приводу специфіки вашої роботи там під час протестів. Чи не було якихось втручань з боку правоохоронців? Тому що ми сьогодні Reuters теж зачитували інформацію. Вони з посиланням на повідомлення спілки журналістів Туреччини заявили, що під час протестів затримали 10 журналістів поліція, які висвітлювали нічні протести в кількох містах проти арешту мера Стамбула. Чи не спостерігали ви якоїсь такої активності з боку місцевих правоохоронців?
Я скажу так, що я постійно, активно знімала і фотографувала, мені ніяких зауважень ніхто не робив, при тому, що на мені не було визначено, я маю акредитацію офіційну, я маю картку преси, вона була при мені, звичайно, і всі документи, я підготувалася в цьому плані, але тут немає вимоги, що преса має себе якось ідентифікувати зовні. Тому ніяких зауважень не було, і навіть ніхто мене не запитав, чому я знімаю. Єдине, що потім, можливо, коли я вже пішла, бо цей процес тривав досить довго, Використовували водомети, можливо, але я не знаю, щоб арештовували когось в Анкарі. Тобто такої інформації не було. І від колег моїх тут я теж не чула. Правоохоронці поводяться досить адекватно. Я знаю навіть одну людину, журналіста, у якої запитали, що ви тут робите. Він показав свою картку акредитації і все, на цьому закінчилося, його відпустили.
Тут ще нюанс просто так.
І не було великої, хочу відзначити, великої кількості камер, таких для великих камер, знаєте, як знімають для телебачення, для прямих трансляцій, не було. Здебільшого це були фотографи із професійною технікою або просто люди знімали на мобільні телефони.
Просто тут ще нюанс. Я прочитав це повідомлення, і я так і не зрозумів, з якого міста, в яких містах були затримання цих журналістів. Ми розуміємо, що протести були в Стамбулі, протести були в Анкарі, в столиці, де ви теж перебували. І, можливо, я так розумію, в інших містах Туреччини. Чи відомо вам, наскільки відрізнялися протести, які були, в залежності від того, де вони відбувалися? Чи були відмінності у характері протесту?
Я знаю точно, що відбувалися ще вчора в Ізмірі, а на вихідних вони були і в Анталії, і в інших містах, які межують в провінціях, які межують саме з Стамбулом, з провінцією Стамбул. Чим відрізняються? Наймасовіший і найбільш організований мітинг проходить в Стамбулі. Там перебуває все керівництво партії, зокрема, там виступає Озгюр Озель, це керівник партії Республіканської народної партії, також інші спікери. В Анкарі це менша територія, менша кількість людей. І, мені здається, мітинг якось менш організований, ніж в Стамбулі. Про Ізмір я не знаю, я не бачила звідти трансляції. Просто з трансляції ми теж.
До речі, з приводу того, що менше організований, маєте на увазі, немає певної програми, що куди буде рухатися колона людей, чи загалом просто присутність, вони просто там знаходилися на площі, ну і виголошували протест.
Як я сказала, вони ніби як розділені на дві частини. Одна частина більш організована, бо там відбуваються виступи з автобуса, там відбуваються якісь спічі, а інша частина, вона ніби як окрема, і вона просто сама собі піддає жару і виголошує ті промови, співає ті пісні, які там хтось починає. Тобто ніби як дві частини мітингу відбувалося вчора.
Ольга, а як ви оцінюєте дії влади як реакцію на ці протести? І чи не заходять вони за певні межі демократії і реагування? Ми бачили, водомети були використані, можливо, сльозогінний газ.
І ви їх згадували застосування, так?
Ну, наразі реакція влади полягає в тому, що вони запевняють у тому, що судовий процес проходить абсолютно неупереджено і є підстави для цих арештів. Судова влада діє відповідно до чинного законодавства і критикувати її дії, як сказав міністр юстиції, недоречно. Також він заявив про те, що люди мають право на волевиявлення, на збори, але ці збори і волевиявлення не повинні відбуватися відповідно до встановлених правил. А одним із основних встановлених правил в Туреччині є отримання дозволів на ці масові протести. Я не впевнена, що їх отримували вчорашні і в Стамбулі протестанти, і в Анкарі.
До речі, перепрошую, у Харківській області щойно оголосили повітряну тривогу. Просимо мешканців цієї області пройти в укриття, залишатися там у безпеці. Пані Олю, я ще хотів запитати з приводу, як от Імамоглу, це обличчя зараз тих протестів, які відбуваються в різних містах Туреччини, в тому числі у столиці. Чи вимальовується лідер, не те щоб як план Б, але інша політична фігура, яка або веде за собою опозиційні протести, або очолює опозицію і також відстоює права затриманого мера?
Ми говоримо в основному про майбутні президентські вибори і участь, але вони мають відбутися через 3 роки. Тобто за цей час може відбутися багато чого і помінятися. Але наразі кого вважають основним можливим кандидатом від опозиції, якщо, наприклад, не буде вирішено питання, так, або, наприклад, буде засуджено мера Стамбула, це мер Анкари Мансур Яваш. Він теж є потужною політичною фігурою, видним представником партії, і зараз у разі відсутності плану або зриву плану А, як ви сказали, план Б – це Мансур Яваш.
Він має популярність серед тих опозиційних сил, які прийшли висловити протест з приводу саме Імамоглу затримання?
Так, він має популярність, він з цієї самої партії, він є лідером, одним із лідерів цієї партії. Звичайно, Анкара не таке велике місто, як Стамбул, тут приблизно 5 мільйонів населення, а в Стамбулі 18 мільйонів населення. Тобто з цього можна сказати, що прихильників у Імамоглу більше кількісно, бо вони за нього голосували, ніж в Анкарі, але тим не менше він так само є популярною і вагомою фігурою в своїй партії.
Ольго, до речі, чи є, можливо, якісь нові соцопитування стосовно того, чи росте популярність Імамоглу у зв'язку із такими діями влади щодо нього?
Я не знаю точні цифри, але експерти говорять про те, що якщо влада хотіла, наприклад, його усунути, то вона зробила йому велику зараз такий подарунок, бо його популярність зросла в рази. І навіть ті, хто його не підтримував, на основі цього, знаєте, образу жертви почали його підтримувати. Тому чим закінчиться ситуація, який буде його рейтинг надалі, ну, побачимо згодом, лише пару днів минуло.
І ви згадали про те, що різні політичні сили вийшли на вулиці, навіть комуністична партія вийшла на протест у Туреччині. У мене питання, чи є єдність серед них щодо ситуації зараз з мером Стамбула, і чи може це означати певне об'єднання у майбутніх виборах? Хоча я розумію, що до цього періоду ще кілька років.
Так, можна сказати, що певна єдність з'явилася, бо всі, хто проти влади виступає, вони ніби об'єдналися на основі цих протестів. Але можна сказати, що опозиція в Туреччині, вона така досить розрізнена. І чи буде це консолідуючим потужним фактором, я сумніваюся про це сказати. Тобто наразі ситуативно так, вони більш стали єдиними. Але чи це допоможе їм виступати єдиним фронтом надалі, це навряд чи.
І чи так, будь ласка.
І Ольга, мені ще цікаво вашу точку зору стосовно, от мені більше з точки зору інтересів України. Імамоглу, він є більш корисним для України чи зручним, як це правильно навіть сказати, ніж Ердоган. На вашу думку, чи є взагалі якісь його висловлювання щодо України і війни тут?
Я знаю, що мерія Стамбула, зокрема, от на місцевому рівні, вони є великими друзями міста Одеси, вони міста-побратими. І Екрем Імамоглу, він висловлювався на підтримку українців під час війни. Вони відправляли гуманітарну допомогу, направляли автобуси, громадський транспорт цими одиниці автобусів відправляли в Україну. Тобто підтримка була. Я не скажу, що він дуже активно використовує питання України і війни в своїй риториці, тому що на внутрішню аудиторію цільову свій електорат, звичайно, це внутрішнє питання більше, а не зовнішня політика. Ну, загалом він підтримує Україну, так? А чи буде він кращим, ніж президент Ердоган, ну, це мені важко сказати, бо ми маємо зараз повну підтримку з боку діючої влади, суверенітет підтримують, нашу територіальну цілісність, нам пропонують посередництво і, скажімо так, нас підтримували байрактарами та іншими ОВТ. Тому говорити про те, що нинішня влада не підтримує Україну, а опозиційний лідер буде кращим, я не можу про це сказати. Ми маємо зараз потужну підтримку з боку Туреччини.
В будь-якому разі будемо спостерігати за цими внутрішньополітичними процесами і протестами в Туреччині, як будуть розвиватись події. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого зв'язку і навіть поділились своїм досвідом участі там.
Дякую вам.
Ольга Будник, власна кореспондентка «Укрінформу» в Туреччині, була з нами на прямому зв'язку.